Мене звати Олег Цвілий, я колишній засуджений, пережив катування в місцях позбавлення волі, і це мене спонукало стати правозахисником.
Я Висоцька Олена, заступниця міністра юстиції України. Ми розпочали роботу над проектом закону про мобілізацію засуджених у зв'язку з тим, що отримували в перші місяці повномасштабного вторгнення заяви від самих засуджених із аргументацією, чому вони перебувають у в'язниці, коли в країні є війна.
Буряк Іван Віталійович, я головний сержант дев'яносто третьої бригади, окремо механізований Холодний Яр з позивним «Сірий».
В Україні, можливо, мобілізовуватимуть ув'язнених та людей, які відбули покарання. До цього такі люди могли піти до лав Зе Се У добровольцями, але з труднощами. Відтак, Міністерство юстиції та депутати хочуть це змінити і створити процедуру. Ми вирішили зібрати думки про мобілізацію ув'язнених. Як ви ставитесь до мобілізації ув'язнених?
Коли Залужний сказав, що засудженим не місце в, в армії, то, по крайній мірі, не, несправедливо до тих, хто вже там. Вони успішно воюють, отримують нагороди, і просто це ніде публічно не висвітлюється.
Я абсолютно нормально ставлюсь до того, що можливість, юридична можливість має бути, а обирати цей шлях або не обирати – це право, перше, це право засудженого, ну а потім вже командири, суд, який вирішує остаточне і приймає остаточне рішення. Хотіли допомогти Збройним силам саме цим, юридичною можливістю.
Я рахую і переконаний, що кожній людині треба давати шанс на те, щоб виправитись. Кожна людина, ну, кожен з нас, ну, будь-хто, хто зараз даже нас дивиться, ну, кожен з нас робить якісь в житті помилки. Якщо людина визнає цю помилку, це вже свідчить про те, що вона замислилась і вона думає про це. Виправити свої помилки, проливши навіть свою кров, ну, це, я рахую, це, це, це однозначно так.
І звісно, що є серед засуджених ті, хто хоче під цим приводом ухилитися від виконання покарань, але ж я ж кажу, що така категорія людей дуже маленька. Більшість з них людей, які писали заявлення на помилування з перших днів повномасштабного вторгнення, які не, яким не надали цей шанс, вони по звільненню все одно пішли і воюють, і зараз воюють, і багато хто закинув, загинув. Вони якраз цим доводять, що звільнення для них не головне. Їм головне стати на захист держави.
Чи ви вважаєте, що певні категорії засуджених не можна мобілізовувати? І які саме це категорії?
На мою думку, це тих засуджених, які ство-, які зробили умисне вбивство.
А якщо говорити за сексуальні злочини?
Чи можна таких людей мобілізовувати?
Я їх би теж, напевно, не хотів бачити поряд собою однозначно, тому що це є дуже складним кроком. Я, коли я говорив про те, що треба людям давати шанс, я говорив про те, що люди уступаються там більше, там, скажімо, в крадіжках, там, якихось неумисних вбивствах.
Нема прощення насильникам, гвалтівникам. Тут взагалі немає ніякого прощення. Ви ж знаєте, що це вже спокін віків все-таки йде якраз те, що в засуджених в їхніх поняттях вони це теж є презріння до цього всього. Також не має бути шансу людям за злочини проти держави, проти України. Ну це апріорі зрозуміло. Всі, хто вчиняв злочин проти України, ну це зрадник. Різницю розумієте? Кримінальний проступок і зрадник. Це свідома людина, яка вже не ненавидить всю державність, ненавидить нашу Україну, не, не, не підтримує цей розвиток його і надати йому шанс, ну, звісно, це категорія, які не мають попадати.
Бажання – це є єдиною умовою, все інше – це загальний порядок, спроможність, фізична підготовка і медичні, щоб не було медичних протипоказів. Було дуже багато ідей обмежити постатейно тих, хто виявив бажання, але все одно не зможе приєднатися до лав Збройних сил. Це засуджені, які отримали свої вироки за статтями проти національної безпеки, проти державності країни, колаборанти, державні зрадники, ну і ціла група інших статей, які мають от таку основу проти державності. Друга група – це військові злочини. Можливо, в ході розгляду законопроекту будуть інші обмеження, тому що у народних депутатів може бути інша позиція, наприклад, обмежити насильницькими злочинами або особливо тяжкими злочинами. Але ми вважали, що буде доцільно дати можливість абсолютно всім категоріям, от за виключенням цих двох. Ну і, звісно, будемо орієнтуватися, чи підходить така людина командиру, чи є вона управляєма ним, тобто чи немає ризиків виконання складних завдань безпосередньо на фронті. І тому, якщо командир буде все-таки наголошувати на тому, що так, я набираю людей і мені не важливо, що, що було з ними там кілька років тому, таку можливість ми передбачили.
Якщо все ж людей із насильницькими злочинами, сексуальними злочинами буде мобілізовано, чи потрібно, щоб ця інформація була відкрита для підрозділу та командира?
Важливо буде знати всім, важливо буде там, ну, почути цю історію там, і розуміти цю історію, що де, як і до чого. Але, звісно ж, буде важливо бачити його в очах вогник і бажання е, змінитися самому і змінити там все навколо себе. І ну, У нас безпосередньо, як і в кожних військових, тут ти не зможеш приховатися дуже довго і там розповідати, що ти, хто ти. Тут бойові дії самі показують, хто ти, на що ти здатний, яка ти людина.
В законопроекті жодного, жодного формулювання про інформацію немає. В принципі, ця інформація буде відома в першу чергу командирам. А вже як він чи, чи буде говорити, чи ні, тут я не можу коментувати.
Чи потрібно дати можливість довічно ув'язненим мобілізуватися?
Обов'язково довічно ув'язнені мають отримати цей шанс. Я ще раз повторюю, там багато людей, які не маньяки, які люди такі само, як і ми з вами, які усвідомили за, за, за період відбування покарання весь цей злочин. Я переконаний, що вони безпечні для суспільства. Я переконаний, що вони повторно не будуть вчиняти злочини. Фактично там все, все багато битових злочинів. Це все було в період, навіть підлітковий період. У нас є хлопець, який, наприклад, в вісімнадцять чи в двадцять років, йому тільки виконалось повноліття, в них була якась п'янка там на, на дискотеці, після чого вони там, одна група побила іншу групу, там поламали ці лавочки в, в парку і побили, і тобто когось там забили. Людина виросла, він вже сидить двадцять два роки, він давно вже усвідомив, що то все було, скажімо так, п'яна, п'яна історія така. Він, вони не, не намагалися вчинити це, це не був їхній умисел піти вчинити вбивство.
Я бачив військовослужбовців, вагнери, вагнерів, спілкувався з ними, які після крадіжок. Це одна категорія. Я бачив його очі, я бачив його, е, е, ну, я його бачив і чув, про що він розмовляє. А коли ми говоримо про засуджених, які м, мали на, на своєму рахунку не, не одну смерть е, цивільної людини, це зовсім інший засуджений. Це багато озлобленіший там і страшніший, я би так сказав. Тому я би, я би цю категорію взагалі відкидав. Тобто категорію там, знову ж таки, з, маніак, з маніакальними там якимись настроями, там, вбивць таких, тим більше довічно засуджених.
Якщо це не злочин проти державності, якщо це не військовий злочин, то ну, теоретично така людина може приєднатися. Ми не бачимо в цьому також жодних застережень.
А от після демобілізації людей, які були довічно ув'язнені, їм потрібно, на вашу думку, повернутися в місця утримання чи ні?
Давайте будемо дивитися на, на їхні вчинки. Якщо вони будуть успішно воювати, якщо вони будуть ще якісь нагороди отримувати, якщо отримають ще якісь поранення, тобто людина, ну, вона не має вже бути покарана і там відбувати покарання, вона має бути прощена. Вона має бути прощена суспільством, вона має бути прощена в юридичному, в державі вона має бути прощена. Ну, вона на це заслуговує. Ну, тоді, ну, це тоді в іншому випадку це якийсь буде абсурд.
Ні. Ну от тут питання в тому, що суть е, цього звільнення полягає в, в певному ризику і м, такій свідомості. Тобто тут, е, по-перше, вони не, ми не знаємо, коли це закінчиться насправді, і цей контракт, е, він не може бути розірваний до закінчення воєнного стану. А це означає, що це теж дуже тривалий, дуже ризикований період. Тому не бачу жодної справедливості в тому, щоб після такого вчинку повертатися до в'язниці.
Назад в в'язницю. На мою думку, вона має демобілізуватися назад в в'язницю. Тому що є закон, є е, порядок, і він повинен бути.
Пан міністр Денис Малюська також говорив в ефірі нацмарафону, що питання не полягає в тому, скільки охочих є серед засуджених. Я процитую його цитату: «Ніхто їх не планує питати, принаймні така наша позиція – це обов'язок кожного громадянина». То все ж планують питати?
От мова йде про першу категорію, які є вже вільними людьми, так само, як і інших вільних людей, громадян України. Це є конституційний обов'язок кожного, тому нікого не питають про бажання, тому, звісно, що це дуже логічно, що вільних людей, які придатні допомогти Збройним силам, можуть призивати без їх погодження або згоди.
А якщо говорити за людей, які зараз перебувають в колоніях, то їх будуть запитувати?
Так, засуджені, які відбувають покарання, ну, звісно, що у них інший статус, і тому ми передбачаємо для них таку конструкцію, як умовно дострокове звільнення за їх заявою, тобто їх бажання, їх мотивація є обов'язковим, в іншому випадку це просто не є ефективно для наших Збройних сил, тому їх заява, їх бажання і обов'язкове укладання контракту як умова для того, щоб умовно достроково звільнитися.
А от ваша особиста думка, потрібно набирати охочих саме?
Серед засуджених так, тому що важливо, щоб не шкодити Збройним силам, не відволікати їх на перевиховання тих чи інших засуджених.
Коли це йде добровільно, в кого є мотивація, а коли це буде йти з-під палки, то все, що нав'язується, воно все буде йти таки. Ви розумієте, якраз тут оце все обязалово вилізе проти нас.
Раніше міністр юстиції говорив про те, що командири не завжди хочуть брати до себе в підрозділи ув'язнених. І, ймовірно, що будуть сформовані окремі підрозділи, в яких будуть лише ув'язнені. Ви, як правозахисник, як вважаєте, це хороше рішення?
Я вважаю, що це дискримінація. Я, мені це не подобається. Ми таким чином будемо схожі на, на тих же орків, які створили цей Вагнер, там, от ці Z, групи. Ну, це На мою думку, це неправильно. Ось, люди мають, ну, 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 який засуджений поділиться досвідом з іншим засудженим. Це їх потрібно навіть, ну, в них нема цього досвіду. Це їх потрібно дуже довго, тривалий час навчати, поводитись зі зброєю, командування, всі, всі ці команди виконувати. Ну, мені ця ідея не дуже подобається. Як на мене, то їх потрібно розподіляти іменно по, на загальних умовах з усіма.
А як ви думаєте, якою була б реакція ув'язненого, який би потрапив у підрозділ, в якому всі мобілізовані засуджені?
Ця пам'ять про в'язницю, вона не буде стиратися. І якраз тут більше ризиків, що вони своє минуле принесуть в вільне життя. А коли люди будуть спілкуватися, жити, воювати з побратимами не засудженими, ну, в них і думки, вони, знаєте, як з ким поведешся, до того, від того і наберешся. Тобто треба тягнутися до успішних людей.
Ми бачимо, що є командири, які готові з нами співпрацювати і обирати людей серед засуджених у свої підрозділи. Я думаю, що навіть на окремих ділянках фронту це теж може бути по-різному. У когось це може бути серед інших військовослужбовців, у когось це може бути окремий підрозділ. Наприклад, якщо в тому чи іншому регіоні набереться ну, кілька охочих, багато охочих, які можуть, здатні сформувати прямо окремий підрозділ.
Чому ув'язнених не можна доєднувати до інших військових?
Всім важко морально, психологічно, да? Хлопці зараз стоять, помирають, там, поранені, вони це все бачать. Це вже де триває понад там десять років ця війна. Да? А тут тобі приводять засуджених і кажуть, от на тобі, там, він з тобою тепер піде в окоп. Ну і воно буде така, ну, на мою думку, що це буде такий психологічно, психологічно важким моментом для багатьох. Ну, особисто я вам скажу відверто, як я. Я особисто би не проти був, якби мені там дали підрозділ засуджених, і я би пішов з ним воювати. Ну, це якби там, я готовий до того, щоб надати людям шанс і зробити, але, але, але ні, однозначно ні, тому їх треба, мають бути окремі підрозділи.
Ви неодноразово спілкуєтеся з ув'язненими, приїжджаєте до них у колонії. Що вони вам розповідають про можливість мобілізуватися?
Їхнє бажання не згасло. Як на спочатку повномасштабного вторгнення це був просто шквал. Люди пропонували їх звільнити, щоб вони стали на захист на умовах навіть, що потім вони повернуться в в'язницю і досидять свій термін. З лівобережжя хлопці на, ліво, на лівому березі, хлопець е, проживав. І під час війни в нього матір померла, будинки, будинки всі його там постраждали від, від взривів, від всяких там бойових дій. А мати померла, ну хай не вона не загинула, але вона померла, вона молода, вона могла б ще жити. Тобто тут стрес, це все, все наслідки цієї всієї окупації прискорили її смерть. Він в цьому вбачає саме, саме провину росіян, і тому він дуже мотивований. Він остався без житла, він остався без єдиної рідної матусі, і люди мотивовані. Людина по звільненню пішла воювати. Люди хочуть якось реалізувати себе, люди хочуть своє життя покласти. Багато хто з них, ну, вони не розраховують вижити, вони хочуть вплоть до того життя своє віддати, ну, не в камері для довічників, а там в окопі.
Після рекрутингової кампанії, тобто після нашої заявки, є достатня, достатня кількість людей, які телефонують, розповідають свої історії. Це люди, люди, у яких є адміністративне засудження. Люди переважно дзвонили всі ті, хто е, має засудження, там, ну, десь оступилася людина там в молодому віці. Якщо ми будемо відноситися до них і всі в суспільстві будуть відноситися, що це засуджені, там умовно Шторм Z, ну так як будемо нав'язувати таку поведінку, яку нав'язує Вагнер, яку він нав'язував. Тобто, чувак, в тебе дорога в одну сторону, або ти туди дійдеш, або назад ти прийдеш, і ми тебе пристрілимо. Це один підхід. Ну, я не рахую, що це є правильним підходом. Тобто, якщо ми зараз візьмемо всіх засуджених, умовно поставимо їм там під скроню дуло автомата і заставимо їх іти на якісь там, скажімо, м'ясні штурми, воно ні до чого хорошого не проведе. Це, це лише просто ще більше може обурити, збурити там і все суспільство, і все інше. Тому я би все ж таки давав їм, відносився до них, звісно ж, там трішки не так, як до всіх інших, там більш, там, більше контролю там, і все таке інше. Але я би давав їм все ж таки проявляти себе і воювати навіть і на тих дронах, там, і на, на всіх різних засобах.
Чи При розробці законопроекту ви оцінювали те, наскільки суспільство України готове до того, що у нас будуть мобілізовувати ув'язнених?
Ми вже два повні роки у повномасштабному вторгненні і більше десяти років у війні, тому, звісно, що це непросте рішення. Росія вже близько двадцяти років застосовує цей механізм, пішла попереду, не знаю, як вони там законодавчо у себе врегульовують, але вони вміють агітувати, вміють навчати, вміють відправляти людей, засуджених на фронт, не жалкуючи. Ми ж пішли абсолютно іншим шляхом. Ми проводимо дискусії, бачимо аргументи тих, хто за і проти. Ми хотіли б врегулювати це юридично чисто, це закон.